Вправа 73. Знайдіть значення виразу та дізнайтеся, у якому столітті була перша письмова згадка про селище Гурзуф у Криму. Ну що ж, давайте подивимося на цей вираз. Тут він доволі громісткий. Найбільший пріоритет у нас мають дії в дужках. Серед них потрібно в першу чергу виконати ділення. Ну що ж, будемо виконувати по діях. Записуємо перша дія. Тобто мінус 4,2, що ділиться на 7 п'ятнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, одне з чисел у нас від'ємне, частка буде від'ємною, пишемо мінус. 4,2 запишемо як 42 десяті. Це 42, що ділиться на 10. Так, що ділиться на 7 п'ятнадцятих. Є. Ну що ж, 42 десятих давайте скорочуємо на 2, і чисельник і знаменник. 42, що ділиться на 2, це буде 21. 10, що ділиться на 2, це буде 5. Тоді ми записуємо, що це дорівнює мінус 21 п'ята, що ділиться на 7 п'ятнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб, це помножити на обернений дріб, то ми записуємо мінус 21 п'ята, що множиться. Обернений дріб до 7 п'ятнадцятих буде 15 сьомих. Є. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює мінус. В чисельнику записуємо як добуток чисельників 21, що множиться на 15, а в знаменнику як добуток знаменників 5, що множиться на 7. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо. І чисельник і знаменник на 5. 15, що ділиться на 5, це буде 3. 5, що ділиться на 5, це буде 1. І чисельник і знаменник скорочуємо на 7. 21, що ділиться на 7, це буде 3. 7, що ділиться на 7, це буде 1. Ну що ж, ми записуємо, що це дорівнює мінус 3, що множиться на 3, це 9. 9 перших або мінус 9. Є. Ми знайшли частку в дужках. Ну а зараз виконуємо віднімання в дужках. Отже, записуємо друга дія. Мінус 12,2 відняти. Ну і в дужках пишемо мінус 9. І це дорівнює.
Ну що ж, відняти мінус 9 – це додати 9, то ми записуємо як мінус 12,2 додати 9. І це дорівнює. У нас модуль від'ємного числа більший, сума буде від'ємна, то ми записуємо як мінус 12 мінус 9, ну, записуємо в дужках, 12,2 відняти 9, або можна мінус винести за дужки. Це дорівнює тоді мінус 12 мінус 9, це буде 3 цілих, залишається 2 п'ятих. Є. Ну що ж, різницю в дужках ми вже знайшли. А зараз поза дужками у нас є множення і додавання. В першу чергу виконуємо множення, у нього найбільший пріоритет. Записуємо третя дія. 3,1 четверта, що множиться. У дужках у нас вийшло мінус 3,2. Є. І тоді це дорівнює. Давайте вже запишемо це як добуток десяткових дробів, додатковий множник до 1 четвертої буде 25, а до 2 п'ятих буде 2, щоб знаменнику було або 100, або 10. То ми записуємо, що в нас вийде 3 цілих, ну, 25 помножити на 1 – 25, внизу буде 100. Отже, 3,25, що множиться на мінус 2 помножити на 24, 2 на 5 – 10, мінус 3 четвертих. 3,4. Є. Ну що ж, добуток у нас буде від'ємний, пишемо мінус. Ну і зараз у дужках записуємо як 3,25, що множиться на 3,4. І це дорівнює мінус. Давайте справа будемо множити. Записуємо 3,25, що множиться на 3,4. Множимо. 5 помножити на 4 – це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 2 помножити на 4 – це 8, плюс 2 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 помножити на 4 – це 12, плюс 1 – це 13. 3 помножити на 5 – це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 помножити на 3 – це 6, плюс 1 – це 7. І 3 помножити на 3 – це 9. Ну що ж, додаємо.
В кінці у нас буде 0. 0 плюс 5 це 5. 3 плюс 7 це 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 плюс 9 10, плюс 1 це 11. Раз, два, три знаки після коми ставимо, 0 у кінці відкидуємо. Записуємо, що тоді наш добуток дорівнює 11,5. Є. Ну що ж, остання дія додавання. Записуємо четверта дія. Тобто ми до мінус 11,5 додаємо 17,5. І це дорівнює. Це можна записати як 17,5, поміняти ці доданки місцями, відняти 11,5. Ну що ж, різниця дробової частини дорівнює 0, а 17 мінус 11 це буде 6. Є? Ну що ж, ми можемо записати, що значення нашого виразу дорівнює 6. Так, записуємо відповідь. Отже, дізнайтеся, у якому столітті була перша письмова згадка про селище Гурзуф у Криму. Дуже давно, у VI столітті. Отже, записуємо у VI столітті. Є?